Ось кілька цікавих фактів про Меркурій, найближчу до Сонця планету з простими аналогіями. Меркурій – найменша планета. Меркурій найменша з усіх планет у Сонячній системі. Він навіть менший за деякі супутники, наприклад, супутник Юпітера Ганімед. Аналогія. Уяви Сонячну систему як родину фруктів, де Земля – це апельсин, а Меркурій – маленький горішок. Меркурій – найближча планета до Сонця. Меркурій обертається найближче до Сонця, тому його дні дуже спекотні. Температура на денній стороні може підніматися до 430 градусів за Цельсієм, але на нічній стороні вона падає аж до 180 мінус. Аналогія. Уяви, що ти стоїш біля багаття, а коли відійдеш у тінь, стає крижаною зимою. Меркурій відчуває обидва ці крайнощі одночасно. Рік на Меркурії коротший, ніж день. Меркурій обертається дуже повільно навколо своєї осі, тому один день на ньому триває близько 59 земних днів, а от рік на Меркурії лише 88 земних днів. Аналогія. Уяви, що ти святкуєш Новий рік кожних 3 місяці, але твій день настільки довгий, що його вистачає на 2 нових роки. Меркурій не має атмосфери. На Меркурії майже немає атмосфери, яка б захищала планету від космічних частинок і метеоритів, тому на його поверхні багато кратерів, які утворилися від ударів. Аналогія. Уяви, що на Меркурії немає захисного щита, і всі метеорити, які летять у його бік, залишають на ньому сліди, наче на м'якому тісті. Швидкий Меркурій. Меркурій отримав свою назву на честь римського бога Меркурія, який був богом швидкості та подорожей. І не дарма Меркурій обертається навколо Сонця швидше за всі інші планети. Аналогія. Уяви, що на космічному шосе всі планети рухаються повільно, а Меркурій – це гоночний автомобіль, який обганяє всіх на поворотах. Підсумок. Меркурій – це маленька гаряча та крижана планета, яка обертається дуже близько до Сонця і рухається дуже швидко. Це дивовижний світ з величезними перепадами температур і довгими днями.